Шалена швидкість та неймовірні емоції. На Рівненщині працює прокат квадроциклів в бурштинові копальні. Раніше тут видобували сонячний камінь. Нині охочі можуть поїздити на чотирьохколісних по клондайку.
Ми можемо відвідати наші екстремальні гірки, покататися по болоті. Тут є у нас пару таких гарних калюж, там, де хто хоче забруднитися і намочитися, це одна з таких локацій.
Назар Шепелюк разом з сім'єю приїхали з Вараша до Клесова. Екскурсія бурштиновим краєм – подарунок для його батька. Хлопчина надзвичайно задоволений такою поїздкою.
Емоції зашкалюють, адреналін теж. Дуже класно. Якщо є можливості, то рекомендую взяти на прокат і покататись. Краєвиди тут реально класні, варто приїхати, подивитися, пофоткатись.
Бурштинові копальні – це не просто прокат квадроциклів. Проєкт передбачає екскурсії місцями, де видобувають сонячний камінь. Тут зараз працюють легальні компанії з видобутку бурштину.
У нас є два напрямки. Бурштинове сафарі на квадроциклах – це екскурсії на квадроциклах по місцям легальними, нелегальними, плюс в кар'єри спускаємося. І так само оглядова екскурсія бурштиновим краєм. Ну, екскурсія бурштиновим краєм – це ми співпрацюємо з туроператорами.
Головним козирем бурштинових копалень є надзвичайної краси локації. Тут їх чимало. Найбільший кар'єр нерудних копалин в Європі, водопади, затоплені кар'єри, глибина яких досягає десятків метрів, та висушене болото, де нелегально добували бурштин. На цій локації люди можуть самі назбирати сонячного каміння, адже воно лежить на поверхні землі. Інструктори жартують, цю акцію називають «Знайди свій скарб та відбий екскурсію».
Його можна, ну, як таку добру жменю насобирати, бо у нас приїжджає там Київ, Львів, то такі старші люди, вони тут буває по сорок хвилин гуляють, каже, я собі найду і зроблю намисто з неочищеного бурштина.
Технічна база бурштинових копалень чимала. В один маршрут вони відправляли вісімнадцять квадроциклів, та нині роблять менші групи.
Донести нашим туристам повноцінну екскурсію, то ми так п'ять-сім квадроциклів відправляємо в один маршрут. Получається невелика колона, всі встигають все побачити, відчути повну насолоду наших покатушок.
Працює у Клесові й готель, адже до бурштинових копалень приїжджають люди з усієї України. Знаходиться офіс екскурсій квадроциклами у Клесові на вулиці Чайковського, тридцять два А. Вартує екскурсія від тисячі трьохсот гривень. Зареєструватися на поїздку можна у соцмережах бурштинових копалень.